Вітання, друзі! Це друга ліга, група Б, 14-й тур. Металіст 1925-2 приймає у себе у місті Бориспіль на стадіоні Колос команду «Гірник-Спорт». Обінає, перехоплює м'яч. Це може бути непогана контратака. Пас у центр. Знову атака. Стень. Стень із м'ячем. Пробиває Стень. Сока подача, Обінає, пробиває. Дивимося за подачею. Подача, ух, Коваленко від харківської команди. Передача в центр, Обінає. Розпочати свою атаку. Ось переведення на правий фланг. Здається, Пушкуца проривається. Пас у центр. Подача з кутового. Відбиваються гірники. Місержі з м'ячем, пас у центр. Страшкевич. Забирають м'яч харків'яни. Контратака може бути. Пушкуца правим флангом проходить Ігнат. Віддає пас. Ні, забиває! Забиває Ігнат Пушкуца і відкриває рахунок у нашому матчі. Це не Ткаченко. Стень. Вкидання. Страшкевич. Пас на Місержі. Місержі простріл. Дудка на підбиранні. Дудка. Потапенко. Потапенко навіс. І ще один удар. Дістає м'яч. Обігрує Стеня. Черниш подача на дальню стійку.
До основного часу першого тайму арбітр.
Страшкевич пробиває, влучає в стінку. По 5 забитих м'ячів. І у Чубатий тут перехоплює м'яч, пас у центр. Студенко із м'ячем. Розрізна передача. Подача. Ух, як зараз пролітає повз м'яч гірника. Тут непогана передача. Місержі. Тяпкін із м'ячем. Тяпкін зміщується в центр. Тяпкін.
З'являється Збрицький. І знову атака харків'ян. Збрицький забирає м'яч у Тяпкіна. Віддає на протилежний фланг. Удар! Чирук! Лавута парирує цей удар. Смітюх. Смітюх. Ух, яка скидка! Удар! І залітає другий м'яч у нашому матчі. І відзначається у нас Даніл Білецький, здається. Катеринка скидає у центр. Чубатий мчить вперед. Обінає обходить Мороза. Обінає проходить, віддає на Збрицького. Збрицький скидання. Тяпкін проходить Збрицького. Пас в центр. Річмонд. Річмонд. Проти нього Засовіцький. Річмонд пробиває. Коваленко забирає м'яч до рук. Подача на дальню стійку, скидання. І все, друзі, на цьому все. Микита Коновалов дає фінальний свисток і фіксує він перемогу Металіста 1925-2.